Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, друзі! Не дивуйтеся, ви потрапили у 19 століття або у 18. Ми насправді не знаємо. Але ми вчимося тогочасним манерам. Тоді не віталися «Гей, привіт!», а говорили «Вітаю вас, пані! Вітаю вас, пане!» І робили ось такий реверанс, тобто уклін.
Пам-парам-пам-пам-пам. Що це зі мною? Здається, я на галявині, але таке ніби в іншому часі. Таке ніби на одне чи два століття тому. В минулому оце диво. <laughs>
Ой, привіт, Гошко!
Привіт.
А що ти тут робиш?
А де це я? Я в минулому часі.
Що ти придумав? У якому минулому часі? Просто ми вирішили повернутися у 18 століття.
І що у вас вийшло?
Гошко, це така гра.
О! <laughs> Зрозуміло. Я вже перелякався. То давайте гратися разом. Можете мені такий теж костюмчик дістати?
Ні, у нас більше немає.
Краще ми тебе навчимо гарним манерам 18 століття. Навчишся й реверанс робити.
Ой, а це не боляче?
Ні. Раніше так віталися. Це такий уклін.
А, отак?
Не зовсім, Гошко. А насправді ми не зможемо взяти тебе в нашу гру, тому що раніше ведмедів не брали на бали та світські прийоми. Я прочитала, що в 18 столітті ведмедів саджали на ланцюг і так розважали гостей.
То я не хочу на цей ланцюг. Краще я піду від вас і не буду з вами гратися. От так.
Привіт, Гошко. А чому ти сумуєш?
А, привіт. Ти теж граєшся в ці реверанси?
Так, це ж так цікаво уявити собі, що ти живеш у 18 столітті.
Дуже цікаво. Знаєш, Уляно, мені Поліна розповіла, що в цьому 18 столітті ведмедів сажали на ланцюжок і знущалися з них задля розваги тільки. Тому я щось не дуже хочу грати в це 18 століття.
Так, це справді сумно. У всі часи були люди і добрі, і злі, але у ті часи не всі були жорстокі. Ходімо зі мною.
Ходімо.
Привіт, Полінко. А чому Гошка сумує?
Тому що в гарне і виховане товариство ведмедів не пускають. Уляно, як він робитиме реверанси?
А хіба це так важливо? Добрі і ввічливі люди – це не ті, які вміють робити реверанси чи говорити гарні слова, а це ті, які люблять і поважають інших. І неважливо, в якому часі ти живеш. Сідаймо, я вам більше розкажу про ці часи. Це дуже цікаво.
Сьогодні ми живемо у часи, коли техніка робить за нас багато речей. Рахує, пише і навіть миє посуд. Колись людство жило без усіх цих благ і не сумувало. Більше того, у 18 столітті населенню землі і в голову не могло прийти, що колись людина відвідає місяць. Проте їхнє життя було теж цікавим. Люди 18 століття, як і в усі часи, полюбляли мандрувати і смачно поїсти. У заможних людей під час обіду могли подавати 15-20 страв, тому багато хто з них страждав від надмірної ваги. У 18-19 століттях спортом прийнято було займатися тільки серед молодих чоловіків, які були на службі. Але жінки спортом взагалі не займалися. Це вважалося дурним тоном. Але є і винятки. Наприклад, австрійська імператриця Сісі дуже полюбляла щоденно займатися на брусах.
Тому вона мала гарне здоров'я і зовнішньо була дуже привабливою аж до старості. Сьогодні ми високо цінуємо особисту гігієну, але тоді людина могла за все своє життя тільки декілька разів зануритися у воду. Багато людей вважали, що купання – це нездорова річ і дозволяє різного роду хворобам і інфекціям проникати в організм. А ванну приймали в одязі. А як вдягалися? Корсети, перуки, високі зачіски. І чоловіки, і жінки після того, як зробили зачіску, посипали її пудрою, і волосся ставало немов сиве. Це вважалося привабливим. Але всі ці правила стосувалися тільки дворян та поміщиків. Мабуть, ви знаєте, хто такі дворяни. Це були багаті люди, які могли не працювати. За них це робили кріпаки, тобто бідні люди, які вже з народження належали дворянам. Кріпаки обробляли землю, прислужували в домі, пестили дітей і робили всю іншу необхідну роботу. Та напрочуд кріпаки, незважаючи на тяжку роботу, були здоровішими за багатих дворян, бо набагато більше часу вони проводили на повітрі, влітку не боялися плавати у річках і менше їли. До того ж їхня їжа була простою, а це корисніше. Вже пізніше, у 19 столітті, кріпацтво скасували. Але в усі часи люди поділялися на багатих та бідних. І від цього не треба сумувати, адже Господь ніколи не залишить голодними своїх дітей і дасть їм все необхідне. Бог, як і у 18 столітті, піклувався про своїх дітей, так він піклується і зараз.
Ой, як цікаво! А я й не знала, що в той час, окрім дворян, були ще й селяни-кріпаки, які належали цим панам. Вони їм прислужували та ще й безкоштовно. Це несправедливо. Всі люди створені Богом, і не можна нікого пригнічувати.
Так, це правда. Після того, як люди згрішили, на землі є як добрі, так і злі люди. У всі часи так було. Та серед дворян було багато людей, які прагнули не пригнічувати інших і добре ставились до всіх людей.
Ну, все одно, мені вже не так цікаво робити реверанси і носити у такі гарні сукні.
І мені, ви знаєте, мені насправді подобаються біблійні часи.
Угу.
Так, тоді серед людей ходив Христос, і він був дуже добрим до всіх. От.
Це правда. Тепер згадаймо часи Ісуса Христа. Це було перше століття нашої ери.
Так, це дуже цікаво.
Тоді не їздили на велосипедах чи автомобілях, а пересувалися більше за допомогою тварин – віслюків, верблюдей чи коней. А більше ходили пішки.
Іноді треба було йти багато через гори і долини, і не завжди це було безпечно.
Особливо вночі. Краще їхати потягом або машиною.
Це правда. Одного разу Ісус розповів учням історію про чоловіка, якому довелося йти через пустельну гірську місцевість. Довго йшов чоловік, нікого поруч. Шлях був самотнім і безлюдним.
Раптом невідомо звідки вибігли розбійники і напали на нашого мандрівника.
Вони жорстоко з ним повелися, забрали все його майно і навіть одяг, а його кинули на шляху. Він був таким безпорадним.
Довго лежав бідолага, аж ось по дорозі почулися кроки. Хтось йшов, це був священик.
Хворий зрадів, хтось йому допоможе, але священик не став цього робити. Він жалібно подивився на побитого, але не допоміг.
Священник пішов далі, а бідолашний так і залишився лежати на дорозі.
Через деякий час знову почулися якісь кроки. Йшла інша людина.
Цей перехожий теж слугував при церкві і мав би допомогти нужденному, але і він допомагати не став, поспішив пройти далі від цього страшного місця.
Так би і помер від ран бідолашний мандрівник, якби наступний перехожий не зупинився.
Це був самарянин. Самаряни і ізраїльтяни, до яких належав хворий, взагалі-то ворогували між собою. Але цей самарянин по-доброму поставився до нещасного і допоміг йому.
Він перев'язав потерпілому рани, обережно підняв пораненого та допоміг йому дістатися міста. Там він залишив недужого з лікарем, який вилікував його.
Розповівши цю історію, Ісус запитав учнів, хто з цих трьох учинив правильно? Звісно, самарянин, той, який допоміг потерпілому, відповіли всі. Певна річ, відповів Ісус, і ви чиніть так. Завжди допомагайте нужденному, тому, хто потрапив у біду.
Яка цікава історія, але б я не хотів жити в ті часи, мандрувати пішки – це страшно.
А зараз є свої небезпеки. Добре, коли є люди, які допомагають іншим. Бог нас вчить бути добрими, у які б часи ми не жили.
Так, добре, що самарянин допоміг мандрівнику.
А ви знаєте, мені так сподобалося бути цим самарянином, що я хотів би бути таким завжди. От.
Це добре бажання. А взагалі часи Ісуса Христа були дуже цікавими.
А фотографій не залишилось?
Ні, фотоапаратів і камер, звичайно, тоді не було. Але у ті часи жили гарні люди, художники та історики. Завдяки їм ми дізнаємося про все, як було. Художники писали картини, а історики розповідали про все. До речі, у Біблії є багато описів про ті часи. Читайте біблійні історії, і ви дізнаєтеся багато чого нового.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, дійсно час робити саморобку. А давайте зробимо сувій на згадку про біблійні часи.
Давайте.
Давайте!
Сьогодні для роботи нам знадобляться шпалери, дерев'яні палички, клей, нитки або мотузка, штемпельна подушечка, печатка та сургуч. Спочатку працюємо зі шпалерами, обриваємо їх по краях, надаючи форму. Краї паперу зістарюємо за допомогою звичайної штемпельної подушечки. Якщо у вас такої нема, можна використати звичайну губку, намочену у чорний чай. Далі краї паперу приклеюємо до паличок. Далі на краї паличок приклеюємо мотузку.
Посередині сувою можна написати улюблений біблійний вірш. Ну, наприклад, тож усе, чого хочете, щоб чинили вам люди, чиніть їм і ви. І на сам кінець робимо сургучем печатку.
Для виготовлення сувою вам знадобляться шпалери або папір, дерев'яні палички, клей, товсті нитки, сургуч, печатка, штемпельна подушка.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, настав час повертатися з наших мандрів додому. А знаєте, що раніше листи до адресата могли йти місяцями, а зараз їх можна отримати менше, ніж за хвилину. Тож пишіть нам листи за електронною адресою і надсилайте малюнки. Ми будемо дуже раді. А ще заходьте на нашу сторіночку ВКонтакті. До зустрічі в наступній програмі!
До зустрічі!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки" та на електронну адресу малюваки@hope.ua.